Сьогодні маємо пречудову, пречудову притчу про сіяча. І я думаю, що так, напевно, ця притча і притча про блудного сина – це дві такі найяскравіші притчі, які нам пам'ятаються, які здаються дуже зрозумілими і промовистими, настільки зрозумілими, що часом здається, що про них і нема про що говорити. Але давайте підійдемо в нинішньому році до цього Слова Божого дуже так відкрито і спитатися, що Бог хоче цією притчею в цьому році нам сказати. І він знайде. Перше, я б хотів, щоб ми на цю притчу подивилися і в такому ключі, яких ми тут маємо персонажів в цій притчі. Про що тут йдеться? Перше, ми бачимо тут сіяча, який сіє. Ми бачимо землю, на яку сіється, і ми бачимо зерно, яке сіється. І очевидно, що ми розуміємо, що сівачем є Бог, зерном є Боже Слово, а ми є землею, яка має принести плід. Давайте подивимося до кожного того з тих персонажів детальніше. Перше маємо себе спитати, а ким для мене є Бог? Той, який до мене говорить, який сіє своє слово. Ким для мене є Бог? Чи я знаю його таким, або дивлюся на нього відкрити, його пізнати таким, яким він є насправді? Чи я малюю собі Бога такого, якого мені вигідно, або я більше того, ще гірше, стаю собі з Богом і йому диктую ситуацію, яким він має бути. Багато людей справді так підходять. Коли ми питаємо, хто такий Бог, євангелист каже, Бог є любов. Той, хто сіє, сіє в любові. Бог в любові ставиться до нас. Все, що Він для нас робить, все, що Він нам допускає, все є для нашого добра. Це беззаперечно вияв Його любові. Якщо ми маємо можливість собі дослідити кожний момент, що в моєму житті сталося, чи в житті якоїсь людини сталося, Бог все це виводить і обертає на добро людини. Він не вміє по-інакшому, як тільки любити і шукати людині добра. Другим словом, Ким є Слово? Євангелист Іван на початку свого Євангелія у пролозі говорить, є той уривок про логос, грецьким словом, яке означає не тільки слово, яким ми говоримо, але говорить у цей термін логос входить і думка, певна концепція, засади, принципи. Отже, Бог говорить до людства, говорить до людини, до нас через певні засади і принципи, якими хоче нашого добра. Хоче, аби ми збагатилися, зросли і принесли плід. Якими є ці принципи? Де ми це Слово Боже бачимо, яке Він до нас промовляє? Боже Слово – це так найпевніше, чим Він до нас говорить, це є Євангеліє, загалом ціле Святе Письмо, Біблія, яку я мав би читати, пізнавати. Але не Біблією єдиною. Ну, ми скотимося до протестантизму. Бог в історії людства говорить до людей в різними і багатьма способами, як каже нам Святе Письмо. Говорить загалом через біблійну історію, коли ми дивимося і бачимо, що Бог зробив для людства, для людини. Це і сотворення, це гріхопадіння, це Божа присутність коло людини, яка була дезорієнтована гріхом, яку треба було той нокдаун, треба, що і що, тимчасове запаморочення після гріха вистояти і далі рухатися у напрямку зцілення і перемоги. Бог це робить і продовжує це робити, і реально зробив це, даючи свою поміч через прихід свого Сина. Це також Боже Слово і Божий принцип. Те Боже світло, яке Бог людству у кожній історії, його, кожному періоду його розвитку промовляє мовами, способами, знаками і чудами, які будуть зрозуміті конкретній людині в тому чи іншому періоді часу, показуючи знову нам свою любов. В останніх же часах говорив до нас через Сина свого Ісуса. Отже, Ісус є тим і сівачем, і словом, і зерном, яке до нас промовляє. Давайте вернемося до землі, до нас з вами. Нам часами здається, я по-різному можемо підходити до отого себе і землі, якою є земля, кам'яною чи при дорозі.
чи родючою землею. І знаєте, часом я собі кажу, так, я родюча земля, яка приносить плід. Плоду ще нема, буде колись у перспективі, і ми побачимо. Але одночасно ми можемо і побачити себе, що я одночасно можу бути в різні періоди, в різні часи, можу бути різною землею. Я можу якусь частину Божого Слова, Божої правди, частину Божої любові до себе в старті не помітити, відкинути або впертися їй і сказати, я це не приймаю. І Бог це розуміє і хоче це направити, хоче до нас говорити, промовляти, виправляти, достукуватися до нашого серця, добиватися до, від нас, щоб ми це зрозуміли, прийняли, щоб воно не було чужим, яке Він нам накинув, а хоче нам показати свою любов і свою правду, яка для нас є спасенною. Кожен з нас може бути землею, тим слухачем, яка відкидає або приймає Боже Слово. Ми маємо в сучасному світі дуже багато різних способів, навіть для дуже лінивих, яких ми можемо пізнавати те, що Бог до нас говорить. Через засоби сучасної комунікації, інтернет, ми маємо доступ, нам не треба вже йти купляти книжку. Нам вже навіть не треба книжку читати, нам вже її навіть не читають, тільки треба хотіти її слухати. Можна щось робити, працювати, включити собі в вухо і, і чути. Можна готувати їсти і, і слухати щоденник Фаустини Ковальської. Можна їхати в дорозі і слухати якусь добру роздуми над Словом Божим, над проповіді, багато чого різних на різні теми, як виховувати дітей, як е, боротися з стресом, як Бог хоче мені, але крім того, що це говорить є речі, які говорять у світлі Божої науки, у світлі Божого зерна, часом це і говорить нам світ, і також треба ці речі розрізняти. Тобто ми маємо сьогодні дуже і дуже багато інструментів, яких Бог до нас може промовляти. Нам треба лише хотіти. От дуже гарним є яскравим у нинішньому слові євангельському нюанс. Ісус сказав притчу, всі послухали, але файно сказав, так же файно сказав, Боже, так ніхто не казав, як Він. А про що Він казав? Та не знаю. І тільки частина учнів всі прослухали, вухами похлопали і пішли. Оце були слухачі. А були учні, ті, які прийшли і його спитали: Господи, а поясни нам цю притчу. А про що ця притча? І Ісус бере і апостолам пояснює. Оце позиція учня. Щоб ми стали доброю родючою землею, ми маємо стати тими, які своєю волею я хочу знати, я хочу розуміти, я хочу досвідчити те, що треба досвідчити. Я відкритий і шукаю, я губка, який вбирає в себе в свої пори, запрошує воду, яка її насичує. Я хочу в Бога знати. Ми часами шукаємо дуже гарних проповідей, дуже гарних проповідників, дуже гарних місць. Знаєте, я вам скажу так, що кожна проповідь, кожне звіщання доброї новини, навіть найбільш бездарне, навіть найбільш, не знаю, якого там проповідника невдалого, якщо ми будемо хотіти щось з того слова, а воно живе і Боже. Так, хтось з проповідників часами скаже, багато докладе свого, але кожен, хто проповідує, передусім священник, який має цей обов'язок, коли він проповідує, він не проповідує своє слово, він бере Боже Слово і через себе, через своє людське передає вам. Часом багато може бути людського, часом це людське може бути не найкраще, але там завжди в більшій чи меншій мірі, чи в дуже великій, або в максимально, мінімально мізерній, там буде живе, здорове Боже Слово. Якщо ми до нього підходимо лише для того, щоб насолодитися, як гарно нам священник щось розказав, як нам було цікаво, я навіть не заснув, та й священник сам не захропів під час проповіді. О, це було добре. Але чи я хотів скористати далі, піти далі? Чи я був так, як оті, які гарно послухали уважно і пішли геть, чи я є в позиції учня, який хоче спитати, а для чого це було сказано, а що він мав на увазі, а який зміст отого всього, що він говорив, як я це можу застосувати в своєму житті? Якщо я собі таких питань після Слова Божого не задаю, то я буду одним з тих твердих видів землі, який не приносить плоду. І якщо я буду навпаки шукати, не раз мав можливість чути, різно є, дуже невдала проповідь священника. І питаюся, якісь там люди, як вам нинішнє? Задні питаюся, бо стидно щось спитати. Ви знаєте, отче, я собі таку нині того думав, і тут є, виявляється, і то, і то, і то, і то. І людина, яка хотіла побачити здорове Боже зерно, вона зуміла вибрати з найбільш невдалої проповіді то, що Бог до неї проговорив. І ця людина прийшла на службу Божу, приступила до слухання з позиції учня, а не слухача.
Того, який хоче щось взяти і знає, ким це дане її, а не з позиції того, який прийшов лише скористати. Тепер і зараз, лоскочучи собі свої почуття. Тому кожен з нас має реально велику небезпеку, чи то буде гарна проповідь, чи буде менш приваблива. Маємо небезпеку залишитися на рівні слухачів, які далі не думаємо, не шукаємо, не питаємо. Тому прошу сьогодні вас і себе, аби ми справді своєю волею ставали у позиції учнів, які хочуть чути Слово Боже, які хочуть знайти Його красу, які хочуть досвідчити в собі Його життєдайну силу. Бо Слово Боже – це не слово людини, це слово, яке має в собі енергію життя. Коли ми говоримо про зерно, про насіння, яке сіється, звернімо собі уважно такий приклад на людське тіло. Сіється чоловіче сім'я в лоно жінки, і неважно, як воно відбулося, як воно все є природньо, стається життя, дається нове життя, відбувається зачаття і постає щось нове. От коли ми відкриті на Боже Слово, в нашому житті також починається нове життя. Ми перестаємо бути дитиною цього світу і народжуємося до вічного життя. Ми починаємо думати, жити за іншими принципами, за тими принципами, як і того Д Н К, яке в нас принесло це Слово Боже. Д Н К, структура Божої дитини, Божої м, тіла і духа від Господа Бога. Ми починаємо, Бог у нас починає через своє Слово робити нас новими, своїми, інакшими, святими, кадошними. Тому бажаю, щоб кожен з нас захотів і відважився Божому Слову собі проростати. Для цього вчимося ставати в позиції учнів. Для того, щоб краще стати в позиції учнів, наголошую, що сьогодні о п'ятнадцятій годині в місці, яке ви знаєте, можна буде зустрітися і мати спробу стати в позиції учнів, читаючи і роздумуючи над катехизмом Католицької церкви. А також заохочую всіх, хто прослухав цю проповідь до кінця, стаючи в позицію учнів, таких язикатих учнів, поширити цю добру новину іншим людям. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.